Дітки, подивіться, хто під столом? Так, песик. Як ви гадаєте, чому песик заховався? Тому що йому немає де відпочивати. А де б йому було зручніше відпочити? Йому було б зручно відпочити на зеленій травці у власному будиночку. Пропоную побудувати будку для песика, а також лавочку біля неї, щоб песику було комфортно для відпочинку. Для роботи ми візьмемо кубики та цеглинки. Спершу ми збудуємо будиночок для песика. Стіни будки будемо будувати з цеглинок. Цеглинки ставимо паралельно одна до іншої. На ззаду приставляємо кубик. Зверху на стіни ставимо дах трикутної форми. Ось наш будиночок вже й готовий. Біля будиночку поставимо лавочку. Беремо кубики і приставляємо щільно одна до іншої. Наверх кладемо цеглинку. Ось ми з вами збудували лавочку і будиночок для песика. Тепер песик має свій власний будиночок і лавочку для відпочинку.